Я забабашу трек за Камчатку маму. Це наш район, в якому ми зростали. Таймер включився, його не зупинити. І ми дорослі, і ми уже не діти. Без перестанку гуде собі райончик. Шалені ігри, сміливість у очах. Квадрат на короля, поляна бушидо. Підвали, свалка, як це було давно. З нас мало хто знайомився з книжками. Вованич помнить хач-клуб на задній парті, де міли бошки, ха-ха під молоком. Толянич кислий і далі понеслось. Опа, карась, дай поносити шапку. На фоні ризику жили як по контракту. Джекпот ловили, а крякнула фортуна. Слідак, стаття і мусорська макулатура. Останній епізод плюс суки дописали. Система знайома, деталі відпадають. Так шкода тих, кого не встигли провести. Годинник тікає, а мама чекає сина. Тік, тік, так, так, Камчатка благодарочка за наш талант. Тік, тік, так, так, бонжорно, пацики, це Vladuk, брат. Тік, тік, так, так, Камчатка благодарочка за наш талант. Тік, тік, так, так, бонжорно, пацики, це Vladuk, брат. Талант не пробухати, це суща правда. Цього ми не соромимося, ми пацани з азартом. Стоять зальотний, сильно не розганяйся. Не гавкай в спину, а то між двері пальці. Для впертих районна терапія. Лікуєм нирки, підправимо коліна. Курорт отстойник, освіжись, пуля. А хулі хую в нас не бикують. Ми всі спортсмени, всі ждали результатів. І сумом згадуєм на лавочках в уматі. Погані звички, надії поховали. Медалі й нагороди залишили кварталам. У декого сім'я малеча підростає. Бажаю кожному, щоб татом називали. Що ми забули, діти тільки пізнають. Халлоу, бригада, роби міцніше звук. Якщо розкинуть, то життя весела штука. Ти головне не парся, а позитивно думай. А зараз бричка за північну маму. Тримай зв'язок, це не кінець програми. Тік, тік, так, так, Камчатка благодарочка за наш талант. Тік, тік, так, так, бонжорно, пацики, це Vladuk, брат. Тік, тік, так, так, Камчатка благодарочка за наш талант. Тік, тік, так, так, бонжорно, пацики, це Vladuk, брат.